О, друже, привіт! Ти на каналі Ніндзя Хей! В стані армії ЧМЗН. Я зараз стараюсь набрати сил за допомогою медитації розуму. Але в мене нічого не виходить через те, що я дуже злюсь, що я не можу поповнити сили в своєму лавосховищі. Через те, що його знищив якийсь магічний олень. До речі, треба перевірити, як справи в моїй армії. Так, здається, я щось хотів зробити, але що? А, точно, Рокстеді! Божевільний старигань, вісник темряви, в мене до вас одна розмова. Скажіть мені, ну от як, як? Ну скажіть мені, ну як можна було покинути пекельну машину в болоті? Вибачте нас, повелитель, ми не змогли її дістати. Ну як не змогли? Ну ти ж вісник темряви більше її в два рази. Важезніша за тебе в два рази, кажеш. Стариган, ти з чого її взагалі зліпив? Зате вона майже не ламається. Ну так, ти правий. М? Хм. Гармадон. Так, повелителю. Здається, мені ти щось сказав про пекельну дисципліну, так? Так, повелителю, казав. І мені здається, що вже саме час її розпочати. Дозволите мені, повелителю. Так, Гармадон. Ну, от і добре, слухайте всі мою команду. В ряд шикуйсь! А? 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 Всі, окрім тебе, динозавр. І тебе, старигань. Так, я зібрав вас в один ряд, бо ви всі розгнівали нашого великого повелителя. І щоб це виправити, я, генерал Гармадон, зобов'язаний провести для вас. І не дивуйтеся, ви всі розгнівали повелителя і наробили різних дурниць. Саме тому я вимушений провести такі вимушені міри. Всім вам зрозуміло це? Так. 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 Ага. Так, повелителю. Так, Гармадон, саме так. Так тримати. Ех.
М? Тут, тут щось є. Щось тверде. М. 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 А? Що це таке? Хм, цікавенько. Що це в нас тут таке? Повелителю, я знаю, що це таке. М? М? Ну кажи, божевільний старигань. Це обсидіан. Застигша лава. Якщо такий правильно утвориться, він буде дуже міцний. Хм, цікавенька штучка в нас тут. А ще за допомогою нього можна побудувати і відкрити портал прямісінько в пекло. М? А з цього місця давай подетальніше, старигань. Якщо назбирати достатньо такого обсидіану, можна буде побудувати портал в пекло. Гармадон! Ваші пекельні тренування відміняються. Аніматроники! Для вас усіх п'ятерих від мене одне завдання. Пірнайте у воду та підійміть з дна цього тепер водосховища якомога більше обсидіану. Як накажете, мій володарю. А хтось з вас взагалі вміє плавати? Ні. Ні. Та все одно пливіть. А! А! Моя черга. Зачем Зена? А! А! Повелителю, я й сам можу. А! Ну, а я якось сам. Зачем Зена? Ну, а я поки знесу всю огорожу. Чемзен Сюдзу! Ось останній. Відставити нити, курка. Так, це сюди. Готово. Так, добренько. А що далі, божевільний старигань? Далі тобі треба його підпалити своєю силою. Хе-хе, молодець, божевільний старигань. Чемзен Сюдзу!
А, відбувається! Зараз звільниться давнє зло Найтонії! Тіло, що це? Я не знаю, Рокстеді, не знаю! Гідромасаж. А! Ну що ж, армія, в пекло! Що це таке? Знову? А, це ще хто такі? Давнє зло Найтонії! Демони! А, божевільний стариган, чому ти раніше про це не сказав? А логікою ти не користуєшся! Звісно, в пеклі будуть демони! Армія, до бою! Аніматроники! Давайте в бій! Щось мені не кортить сьогодні підсмажитися, я краще скупнусь. Мені теж так здається. Чіка, ти зі мною. Так, Фредді, давай, швидше біжимо звідси. Тобто пливемо чи ниряємо, я не знаю. А, аніматроники! Злякалися. Добре, ЧМЗН! Ні, повелителю, у вас замало енергії. Ти правий, божевільний старигань.
Як добре нарешті бути в реальному світі.
М? Скажи мені, демон, хто ти?
Моє ім'я Джестро.
Я бачу, що ти наділений розумом. В нас вийде домовитись. Я, ЧМЗН, володар армії темряви, звільнив тебе і твоїх демонів, Джестро. І відтепер ти будеш служити лише мені.
Ні за що.
Ну ти до... Стоп, що? Як це ні за що? Да я тебе з лиця землі і пекла зітру. ЧМЗН!
Хлопці, виходьте.
Пекельні монстри.
Вам нас не подолати.
Поки що так. Армія! Відступаємо до болот! Так, повелителю. Так, повелитель. Відходьмо, відходьмо, відходьмо. А може, ще спробуємо їм навалати, повелитель? Я передумав, біжим!
Біжіть, біжіть! Боягузи, біжіть!
Давайте швидше, швидше! Біжим, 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 біжимо, біжимо, біжимо! Так, хлопці, біжимо! Повелителю, ми би самі змогли. Так, повелителю. Так, помовчіть, будь ласка, і не вовтузьтесь. Добре, не будемо казати вам під ногу. Може, під ногу. А, так, погане зрілище. Так, генерал Гармадон. Так, віснику темряви, але будь трошки тихше, інакше вони нас помітять. А поки ми дивимося, як Найтонія обертається в барбекю, дивися інші серії Ніндзя Хей. Он зараз посилання в кутку з'явиться. Став лайки та не забувай підписуватись.